У понеділок, дев'ятнадцятого вересня, дощі очікуються у західних областях, на високогір'ї Карпат із мокрим снігом, на решті території без істотних опадів. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. Вітер переважно південно-західний від семи до дванадцяти метрів в секунду. В Україні, крім півдня, пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі буде від чотирьох до дев'яти, вдень від одинадцяти до шістнадцяти. У південній частині та східних областях вночі від восьми до тринадцяти, вдень від сімнадцяти до двадцяти двох. На високогір'ї Карпат вночі та вдень від нуля до п'яти градусів тепла. У Києві та Київській області дев'ятнадцятого вересня буде хмарно з проясненнями. Вночі дощ, вдень без істотних опадів. Температура у столиці вночі від семи до дев'яти, вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти. По області вночі від чотирьох до дев'яти тепла, вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів. У наступні два дні двадцятого — двадцять першого вересня утримається прохолодна погода з дощами в окремих областях. Зокрема, у вівторок вночі у західній та південно-західній частинах, вдень в Україні, крім південного сходу, дощ. двадцять першого вересня у західних областях невеликий, у північних областях помірний дощ. На решті території без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний з переходом на північно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура в південній та східній частині вночі від семи до дванадцяти, вдень від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти. На решті території вночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла, вдень від дев'яти до чотирнадцяти градусів. На високогір'ї Карпат двадцятого вересня помірний, двадцять першого вересня невеликий дощ із мокрим снігом. Температура вночі та вдень від нуля до п'яти градусів тепла. У столичному регіоні двадцятого — двадцять першого вересня буде хмарно з проясненнями. Часом дощ лише вночі двадцятого вересня без істотних опадів. Температура у столиці вночі від семи до дев'яти, вдень від одинадцяти до тринадцяти. По області вночі від чотирьох до дев'яти тепла, вдень від дев'яти до чотирнадцяти. Протягом двадцять другого — двадцять третього вересня в Україні, за прогнозами синоптиків, переважатиме дощова погода. Зокрема, у західних, північних, більшості центральних. двадцять третього вересня та у східних областях вночі місцями, вдень скрізь невеликий дощ. На решті території без опадів. Температура вночі від трьох до дев'яти тепла, вдень від дев'яти до п'ятнадцяти. На півдні та сході країни вночі від шести до дванадцяти, вдень від чотирнадцяти до двадцяти градусів. У Києві двадцять другого — двадцять третього вересня вночі місцями, а вдень невеликий дощ. Температура вночі від семи до дев'яти, вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.